Фізкульт, привіт! Запрошую вас на спортивну козацьку розвагу. Але перед цим нам потрібно зробити веселу руханку. Мерщій запрошуємо вас до веселої української руханки.
Запрошуємо вас веселої української руханки.
Все, приготувалася.
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшний павук. Супермен погляне в очі, заспіває, зарегоче, заспіває, зарегоче, і тоді каюк. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. І Шварценеггер, і Сталлоне, бодібілдинг чемпіони, всьому світу всі відомі, справжні хлопчаки. Їм же треба спочивати, а у нас своїх багато, а у нас своїх багато, як на дивний світ. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, Чоп, підтанцюй, гопачок! Гопачок, гопачок, підтанцюй, гопачок! Гопачок, гопачок, підтанцюй, гей, гей! Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок.
Дітки, а знаєте, чому козаки були такі сильні та дужі? Тому що їли смачну, корисну кашу. Чому б і нам з вами її не спробувати? Козацька каша називається куліш. Готують її з пшона. Це така крупа, яка складається з маленьких зерняток жовтого кольору. Щоб каша була смачною, крупу спочатку заливають гарячою кип'яченою водою та залишають на декілька хвилин. Потім крупу промивають холодною водою. В підсолену киплячу воду висипають очищену промиту крупу та варять до готовності. Дуже смакує ця каша з маслом, м'ясом, салом, рибою, овочами і навіть з молоком. Їжте кашу та будьте сильні і дужі, як наші козаки.
Привіт всім! Я сміливий, сильний козак Степан. А ще я дуже швидкий, а все через те, що я полюбляю грати в одну забаву. Ходімо зі мною покажу.
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшний павук. Супермен погляне в очі, заспіває, зарегоче, заспіває, зарегоче, і тобі каю. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп.
Пропоную вам пограти гру «Повтори рух за козаком». Раз, два, три, почали!